Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І до річниці VRM-Техніка ми отримали свіже надходження чудових тракторів. Зараз підемо оглянемо, що ми вивантажили, які трактори вивантажили, а ціни вже будуть найближчими днями. Теж знімемо, покомплектуємо, знімемо огляд з цінами, а зараз йдемо дивитися, що у нас є. gl200 – це з попереднього надходження. Безліч тракторів <clears throat> вже були замовлені, бо в нас триває акція, пам'ятаєте? Трактор та подарунок цінний до трактора. Придбавши трактор до 31 числа, ви його обов'язково отримаєте, і доволі багато покупців вже скористалися нашою акцією. Не любимо ми хвалитися відверто, і хотів, власне, запитатися у вас, шановні глядачі, наскільки це взагалі цікаво, коли знімають відео чи пости в Фейсбуці, ми продали трактор, ми відвантажуємо. Як до цього ставитися і чи це взагалі корисно? Ну, бо наша думка і наша позиція протягом року, ми ніколи не кічилися, не хвалилися тою кількістю техніки, яку ми продаємо. Для нас більш важливо це задоволений клієнт, а не, власне, шоу навколо продажі техніки. Ну, йдемо оглядати. Чудовий Mitsubishi mt156, він же Yanmar K 50 на 15 кінських сил. Прекрасний стан візуальний. Укомплектуємо малюка і до тої лінійки малюків, які в нас є, бачу, що як мінімум ще два. Iseki tm15 теж в чудовому стані візуальному. Жодної корозії. Бачите, яке сидіння гарно зберігали. Напрацювання 250-245 мотогодин на 15 сил теж тракторець. А тут глянемо 382 мотогодини. Візуально теж дуже збережений трактор. Так. От, ще про один клопіт розкажу. Або літня солярка, або вода в баці. Промиваємо систему, бо замовлений трактор доставляємо хлопцям, а десь не поступає власне паливо. Тому промиваємо повністю паливну систему, бак і вже доставимо повністю готовий трактор. Мороз вночі мінус 13 і далося в знаки. Йдемо дивитися, що є. Комплектують наші механіки. Бачу, вже один gl21 укомплектували. Ціни будуть найближчими днями, але якщо вас зацікавить якась модель, то обов'язково телефонуйте. Десь зорієнтуємо вас по ціні і Повідомимо вам, коли можна приїхати оглянути, або знімемо відео для вас, щоб ви побачили обрану вами модель. GL21, хороші шини, детальніше будемо оглядати вже, коли покомплектуємо всі. GL260, позаду Mitsubishi mt24 на 24 кінських сили. Дивіться, який масивний задній міст. На реверсі 467 мотогодин. GL260 26 кінських сил. О, в неперевершеному стані l1-185. Дуже любимо цю серію за її надійність. І, відповідно, вона трішки дешевша, бо це є попередник GL. По ціні більш доступна. 309 мотогодин. Ну, хто приїде, оцінить стан просто неперевершений. Візуально дуже збережений трактор. GL 201 на 21 кінську силу. Одиничка, пам'ятаєте, крайній рік випуску 98-й. Будь ласка, 21 кінська сила. F255 на 25 сил Янмар. Великий міцний трактор, 992 мотогодини. Вже на колеса поставили, що це ще GL200, ще одну. Прекрасний стан. Коротко глянемо. Візуально зауважень жодних, 1256 мотогодин. Ще одна GL260 на 26 кінських сил, 954 мотогодини. Ну, покомплектуємо і вже будемо бачити. Асті 15, мега популярний, 628 мотогодин. Бачу F7 в чудовому стані з попереднього надходження. Комплектують хлопці, є замовлення на нього. GL 261, тут 27 сил. І одиничка в кінці найостанніша серія випуску, власне, GL. І 27 сил. Прекрасний Yanmar af120 на 20 кінських сил. Візуально, подивіться, жодної корозії. Дуже збережений тракторець. Покомплектуємо. От від нього навіть швидкоз'єм, супер швидкоз'єм з автопопаданням і сидіння. По шинах, бачу, деякі шини є з тріщинами, але спочатку треба покомплектувати, тоді будемо розбиратися. Непогані ґрунтофрези, навіть хороші, скажу, гарні ножі.
Але знову ж таки потрібно ще це все покомплектувати. Дуже багато роботи. А зараз закінчуємо огляд. КЛ 27, 27 сил, широкий 1,20 м, оскільки КЛ від 27 сил йдуть на широкій колії, бо КЛ до 25 включно мають колію 1,10 м, а тут вже 1,20 м. Тобто є ширшим. Ну, доволі збережений. Коробка U-Shift. Щось тут поставили. Вже докомплектуємо і знімемо огляд. Плюсова температура помиємо, коли буде. Але візуально дуже хороший збережений стан цієї КЛ-ки. І ще бачу, одненького тут залишили gl240, теж з цього надходження. Велика лінійка, бачите самі, серії GL надійшла в цьому контейнері з кабіною kl27. Є з чого обрати, безліч малюків, як і з цього крайнього надходження, так і з попередніх надходжень. Чуєте, яка м'яка робота японського двигуна. Помагає нам чистити сніг l1-255 з оригінальним ковшем, пам'ятаєте, 9 тисяч за комплект, плюс ґрунтофреза, хороший трактор, все повністю справно працює. Телефонуйте, звертайтеся, коментуйте, запитуйте, завжди раді вас вітати на наших майданчиках VRM-Техніка у місті Івано-Франківськ, а саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, та у місті Рівне, вулиця князя Володимира, 112А. Завжди раді вас вітати на майданчиках, відповісти на всі ваші запитання, провести тест-драйв. На техніку надаємо гарантію, повний пакет документів для постановки на облік і доставка нашим транспортом, звичайно, теж можлива. Але пам'ятаєте, приїхавши своїм транспортом, забравши техніку, отримуєте знижку $200. Ми зазвичай любимо називати відразу ціну за самовивіз, щоб не було оцеї путанини, і відразу люди, які мають можливість, забирають за тою ціною. І до 31-го, знову ж таки, пам'ятайте, є ще акція «Подарунок цінний до кожного трактора». Встигніть скористатися, будете приємно здивовані, власне, подарунком. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!